Луганська філармонія – колектив, який двічі втрачав усе, але не пішов на співпрацю з окупантами. Вони дев'ять років не були вдома, але невпинно доносять світові: Луганськ – це Україна.
Для нас війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, вона у нас не припиняється.
Луганська обласна філармонія до дві тисячі чотирнадцятого року виступала по всьому світу – в Європі, Китаї, Японії. Коли Луганськ окупували, в оркестрі сподівалися, що це тимчасово. Але вийшло інакше. Колектив почав виїжджати із міста. Нинішній директор Ігор Шаповалов теж ухвалив це складне рішення. Але Луганщини не покинули, перебралися до Сєвєродонецька. Почали з нуля набирати музикантів. Дехто з артистів філармонії знайшов іншу роботу, але більшість повернулися до рідного колективу. Філармонії довелося наново робити документи, бо колишня директорка стала на бік окупантів і не віддавала їх. Потроху життя в Сєвєродонецьку налагоджувалось, фінансування збільшувалось, колектив зростав. Музиканти відновили концерти, об'їхали весь захід України, виступали в Італії та Польщі. Ще ввечері двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року в музикантів була репетиція, а зранку почалася велика війна. Музиканти виїхали в евакуацію. Майже всі місця в їхніх автівках зайняли інструменти, а Ігор забрав найважливіше – документи, печатки та жорсткий диск із бухгалтерією. Завдяки колегам із Львівського органного залу луганці знайшли новий прихисток у рідній Україні.
Ми, ми в принципі, знову лишилися без, без нічого, скажімо так. І без нот, і без деякого обладнання. Дякувати Богу, що хоч вдалося евакуювати інструменти частково.
Філармонії довелося наново збирати техніку, музичну апаратуру та інструменти. У Львові луганцям віддали для виступів та репетицій органну залу та гуртожиток для проживання. І незламна Луганська філармонія почала відроджуватись уже вдруге.
У нас всі, хто були тут, хлопці, всі працювали волонтерами і на вокзалі, і на розвантаження, завантаження гуманітарки.
Уже незабаром колектив почав брати участь у заходах Львова, а нині має по шість-сім концертів на місяць. Філармонія стала амбасадором спільноти відновлення та лауреатом відзнаки «Незламні зі Сходу». Нині в колективі тридцять п'ять осіб. Серед них все ще є ті, хто в філармонії з дві тисячі чотирнадцятого. Музиканти дають благодійні концерти для Збройних сил України та мріють знову зіграти у вільному українському Луганську.
Все одно хочеться додому.
Ми впевнені в тому, що ми дійсно переможемо, і Україна буде вільна повністю.